Привіт! Програма «Мандрики» знову з вами. Отож комфортніше влаштовуйтеся, оскільки наступні десять хвилин на вас чекають чимало розваг та цікавинок.
Тому не перемикайте, адже те місце, де ми вам пропонуємо сьогодні побувати, мрія і дорослого, і малечі. Мої вітання.
Погодьтеся, що одне з найзаповітніших бажань кожного з нас є хоч раз у житті побувати в Діснейленді, чудовій країні, справжньому королівстві, де живуть смішні персонажі з кінострічок. Адже цей парк розваг Діснея відрізняється від звичайного насамперед тим, що чудеса тут не обмежуються гірками і каруселями. Всі, хто сюди приходить, відразу ж потрапляють в казку.
Діснейленд є не тільки визначною пам'яткою Сполучених Штатів Америки. Це місце стало улюбленим для сімейного відпочинку. Недарма офіційне прізвисько Діснейленду – найщасливіше місце на землі. Гости, які завітали туди, зустрічає вітання Уолта Діснея. Всім, хто прийшов у це щасливе місце, ласкаво просимо. Діснейленд – ваша країна. Тут зрілість знову переживає заповітні спогади минулого, а юність насолоджується викликом і обіцянками майбутнього. Діснейленд присвячений ідеалам, мріям і реальним фактам, які створили Америку, з надією, що це буде джерело радості та натхнення для всього світу.
Мирославо, найбільше я б хотіла побачити мультиплікаційних героїв, адже кажуть, що в Діснейленді дітей і дорослих зустрічають гноми, Білосніжка, Пітер Пен, Аліса із Задзеркалля, Бембі, Аладдін, Попелюшка і, звичайно, Мікі Маус із своєю подругою.
Що ж, думаю, тобі, Насте, та нашим глядачам буде цікаво переглянути наступне відео, де мультиплікаційні персонажі створюють хороший настрій всім, хто завітав у Діснейленд. Крім того, ви дізнаєтесь чимало цікавих фактів із історії парку розваг. Тож ласкаво просимо і вас, юні леді та джентльмени, приєднатись до нас і здійснити яскраву подорож Діснейлендом.
Заповітна мрія чарівника Уолта Діснея здійснилася сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в містечку Анахайм на півдні від Лос-Анджелеса, коли Діснейленд вперше відкрив свої гостинні двері. У створення парку Уолт Дісней вклав всю свою душу. Фантазія художника і ентузіазм всіх творців парку втілилися в чарівному світі мультфільмів та казок, де живуть Мікі Маус та його друзі.
Це був абсолютно оригінальний і ні на що не схожий парк, закладений за чотирма основними принципами: відновити чарівне царство мультфільмів Уолта Діснея, додавши до цього різноманітні і нові технічні трюки, які створювали б у відвідувачів враження, що вони, наприклад, пливуть через джунглі, або бачать перед собою привидів, або сидять у підводному човні на дні моря, а також захоплюючі прогулянки по околицях із спеціальним тематичним планом. При цьому особлива увага приділяється тут безпеці, ввічливості та чистоті. Ідея створити розважальний дитячий парк виникла у Діснея, коли він гуляв з дочками в парку. Поки діти каталися на каруселях, батько терпляче сидів на лавочці і чекав. Під час однієї з прогулянок Уолт Дісней задумався про парк, у якому діти і батьки могли б разом добре проводити час. Розважальний парк повинен був стати місцем відпочинку для всієї родини. І тоді Дісней вирішив створити таке місце сам. Однак, як розповідають історики, Друга світова війна не дала здійснитися задумам. Тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Анахаймі на території Апельсинового гаю почалося будівництво Діснейленду. Уолт Дісней особисто керував розробкою та будівництвом цього парку. Йому хотілося створити таке місце, де люди різного віку могли б почувати себе дітьми. Погодьтеся, що йому це вдалося. Спочатку атракціонів було всього шістнадцять, вхідний квиток коштував один долар. Як і зараз, відвідувачів на вході зустрічали Мікі Маус, Білосніжка і Спляча красуня. Пізніше до них приєдналися Пінокіо і Вінні Пух. З часу заснування Діснейленд відвідали більше п'ятсот мільйонів гостей, а також члени королівських сімей, президенти та перші державні особи. Гості Діснейленду можуть поспілкуватися із справжніми героями улюблених анімаційних та художніх фільмів студії Дісней і повеселитися на фантастичних атракціонах. Парк пропонує щоденні паради і феєрверки. По вулицях Діснейленду гуляють Мікі Маус і Дональд Дак разом з іншими героями мультфільмів і в супроводі оркестру. Потяги, вози з кіньми або канатні дороги, звідки відкривається прекрасний вид на всю територію, все це можна знайти в парку всюди. А сама територія парку добре доглянута і чиста. Щодо творця парку розваг, то Уолт Дісней є легендарною особистістю в історії своєї країни минулого століття. Його всесвітня популярність базувалася на ідеалах, які відбивалися в його імені. Уява, оптимізм, творення і такий шанований в американській традиції успіх, досягнутий завдяки лише самому собі.
Волт Дісней зачепив за живе, схвилював душі мільйони американців, як ніхто інший в минулому столітті. Завдяки своїй роботі він приніс радість, задоволення і універсальний засіб комунікації для всіх народів планети. Не без перебільшення, але скажу відверто, що мандрівка Діснейлендом справді була яскравою.
Сьогодні ми справді дізналися тільки про історію та творця відомого парку розваг, а вже наступного разу детальніше розповімо вам про все цікаве, що вмістив у собі Діснейленд. Тож, якщо хочете знати більше, не пропустіть наступний наш ефір. А зараз вже традиційно в нашій програмі урок англійської мови, адже сучасна, успішна, розвинена людина повинна знати хоча б одну іноземну мову. Ми вам пропонуємо вдосконалити знання з англійської, тож увага на екран.
Hello, children.
Hello, teacher.
How are you today?
I'm fine, thank you.
Very good. How are you, Nika?
I'm fine, thank you.
Okay.
How are you today?
I am fine too, thank you. How are you, Oksanochko?
I'm fine, thank you. How are you, Nika?
I'm fine too. How are you, Vika?
I'm fine, thank you. How are you, Nika?
I'm okay, thank you. Okay, now let's imagine that we go to a magic farm. And there we will see a dog,
A dog.
a sheep, a sheep,
A sheep. A sheep.
a pig, a pig,
A pig. A pig.
ducks, ducks,
Ducks. Ducks.
cows, cows,
Cows. Cows.
a rabbit, rabbit,
A rabbit. Rabbit.
horses, and horses.
Horses. Horses.
Now look, flying,
Flying.
flying, walking, perfect, walking, walking, running, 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 jumping, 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 swimming, Swimming.
Flying. Walking. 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 Running. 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 Jumping. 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 Swimming. Swimming.
Swimming.
Swimming.
And eating.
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 Through the block, please. Throw the block. Like this. Hops. What's the number?
It's four.
Four. Okay, so you have to step. One, two, three, four. So,
It's a fish.
what's it doing?
It's swimming.
Perfect, very good. Go on. Okay, go on. Yes, eating.
Eating.
Repeat, please.
It's eating.
Very good. Okay, Oksanka, you please. Mm-hmm. Throw the block. Wow, zero. Okay, try again. Eight. Okay, so one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Eight.
So, what are they?
It's a They are cows.
What are they? What are they doing?
They are eating.
Very good. So the lesson is over. Goodbye.
Goodbye.
Goodbye, children.
Goodbye.
Сподіваюся, ви успішно засвоїли англійські слова та весело провели свій час разом з нами.
Ми завжди раді вашому товариству, відтак щоразу будемо дивувати вас чимось цікавим та корисним. А зараз прощаємося, але вже зовсім скоро знову чекаємо вас біля своїх телеекранів.
Успіхів вам та хорошого настрою, вдалих подорожей і до зустрічі наступного тижня!